Лучше! Ух, нарешті ми справилися.
Женєю Акрус. Бувало таке літом, що ми могли в десять-одинадцять годин вечора прийти, сісти біля оцього куща і просто вечеряти так без.
Привіт-привіт! У цьому відео в подальшому ви побачите треш-контент з мотоблоком, якого мало на Ютубі. Тому що я вам можу сказати? Не перемикайся, став вподобайку і дивись далі. В чому полягає треш-контент? В тому, що в нас зараз не несправне є сцеплення, і ми будемо фрезувати огород без сцеплення. Точніше, як без сцеплення? Я вижимаю рычаг, а мотоблок все одно їде, йому по барабану, він не зупиняється. Чому так сталося? Тому що зараз погода вже, вже чудова, прогрілася прекрасно, як би сказати, земля, пора садити картошку. Я замовив деталі і чекати на них потрібно чотири-п'ять днів. Звісно, що я сам, е, як би сказати, пробував видалити цю проблему, але в мене не вийшло. Тому деталі замовлені, їдуть, а поки вони їдуть, нам треба вже давно посадити картошку і щоб вона зійшла. То зараз будемо заводити мотоблока. Як бачимо, взяв отакі ось наушники, які подавляють шум, надіну, газу в підлогу і поїхали. Тому дивіться, як воно буде. Я сам не знаю, але, <laughs> як би сказати, в себе в голові прокрутив, як воно буде все відбуватися. Особо якихось е, складнощів я не бачу в цьому. Тим більше, е, шкоду мотоблоку це ніяку не завдасть, тому що коли я вмикаю на понижених оборотах першу передачку, нічого не хрустить, потихеньку, як в маленьку дівчинку, залітає, все чітко. Тому що, let's go, газу в підлогу. Вам приємного перегляду. Ну, звісно, коментар, вподобайка обов'язково.
Подивіться, які складності тут. Тут треба проїжджати чітко. Газу!
Так. Ну, в принципі, що я можу казати? Зараз налаштуємо фрезу. Вімкнемо її. Як ви бачите, ми чудово виїхали, все в нас виходить, все отак. Тому, я думаю, великих проблем в нас не буде. Просто трішки буде важче в керуванні. І все на цьому. Всім приємного перегляду, вподобайка з вас. Подивіться далі, чим воно закінчиться, як воно закінчиться і що ми зробимо. Напишіть коментарі. Дякую всім. Поїхали. На.
І поки Женя працює далі, я зараз вам покажу, що в нас є на городі. Ось тут, дивіться, в нас малина, яка красива, вже розпустилася. Дивіться, яка дуже гарна. Там у нас пшеничка, ми засіяли пшеницю озиму, тому що дуже багато території, і ми вже вирішили цього року посіяти пшеничку, тим більше є кури, є кому їсти. Там у нас маленький садочок молоденький, я вже побілила, до речі, дерева. І тут у нас садок. Ідемо далі, покажу вам, що в нас ще є. Там уже дещо посходило на городі. Дивіться, як працює мотоблок. Зчеплення немає, але все гаразд, фрезує чудово. І Женя каже, навіть не в напряг. Все він чудово продумав. Ось тут у нас також невеличкий садочок, тут агрус у нас, порічка, смородина, також там є в нас малина. І он там полуничка в нас, а також я посіяла там різноманітну зелень. Ідемо далі. Дивіться, які в нас дерева красиві, ну вже вони перецвітають. Ідемо ближче до грядок уже. Якраз Женя йде з цієї сторони.
Махає вам всім по привіту. Так, що в нас тут є? Ось тут можемо бачити, що вже редисочка сходить. Дивіться, рядочок, я її тут посіяла, вже вона сходить. Тут ще нічого немає, це морковка посіяна. Я її недавно сіяла. Цибулька вже зійшла. Це кущовка, можливо, хтось знає. Два рядочки, дивіться, також яка вже гарнесенька, будуть скоро салатики. Це я садила на зиму. Це в мене рядочок часничка і цибулька. Це також все на зиму садилося, вже дуже гарно, така я її просапала один разок. І потрібно ще сапати, тому що, подивіться, як бур'ян підіймається. Бур'яну дуже багато. Он там Женя бур'ян уже весь зараз прибере фрезою. Дуже, мені дуже пасує, як воно переробляється. Земля хороша, м'ягенька. Женя працює чудово. <laughs> Тактика його спрацювала. А тут у нас горох. Я зараз вам покажу. Ось, бачите, кусочок такий, це горох. І він також уже сходить. Ось можемо побачити, вже сходить горох. Я його недавно сіяла, я здивована, що він так швидко вже зійшов. Буде швидко, будемо швидко ласувати горохом. Ну і дивіться, це така вон красиве дерево цвіте, це в сусідів. Ну, а Женя далі працює. Все те, що в нас на городі, я показала. Дивіться далі, побачите, який буде результат. Так як зчеплення не працює і Женя працює на першій передачі, це буде дуже довго. Я вирішила зайти ось сюди і показати вам детальніше, що в нас є тут. У нас тут загорожено, щоб кури не заходили, щоб нічого не клювали. Він вам знову привіт махає. У нас тут ось вишня, вона така смачна. Це просто, я цього року скільки нарвала, того року, скільки нарвала вишеньок, закрила. Тут черешенька і он там абрикоска. Йдемо далі. Ось тут малинка, це ми її постригли отак ще на початку весни, і вона так красиво порозвивалася. Тут у нас іде смородина та порічка, ось так. Далі за порічкою в нас агрус. Дуже любимо з Женєю агрус. Бувало таке літом, що ми могли в десять-одинадцять годин вечора прийти, сісти біля оцього куща і просто вечеряти, так би сказати. Ось тут, дивіться, в нас така є грядочка, тут ми перекопали і зробили таку невеличку грядочку, це для зелені. Тут різноманітна зелень, салати, кріпчик, ну все таке. Зелень я люблю, тому насіяла немало. Тут у нас полуничка, ось дивіться, я вже її також просапала. Ось така вона красива. Садила також з осени.
Це перший рік вона в нас тут. Ну, тут була до цього, але я ту викопала, тому що вона вже старенька. Ось тут також малина, бачите, ми також її зрізали, але ця чомусь не так розвивається стрімко. Дуже багато і сухо-, сухої, але в тому році так само було, і все було чудово, вона приживалася. Ця малина, до речі, дуже смачна. Також є тут у нас два кущика смородини. Потрібно ось ці сухі палички ще по-, повідрізати там, бо вони тут лишні. І що в нас тут ще є? І в нас тут петрушечка. Он два рядочки петрушечки. І ось тут ще є петрушечка в нас. Там я далі кріпчик посіяла. А також дивіться, яка ось красота. Це м'ятка, тому що ми з Женєю п'ємо чай з м'ятки, ми її сушимо лі-, влітку. А також влітку просто приходимо, беремо гілочку і кидаємо там лимончик, або просто чай робимо з м'ятки, із свіжої, не сушеної також. І дивіться, ось тут красуня суниця, яка вона смачна. Правда, вона розростається, її потрібно трішечки обрубати отут, і буде красота. Ну і тут вона і так уже підрівняна, але все одно, щоб далеко не росла. А також тут ще є малинка в нас. Ну ця також гарно тут розпустилася, все чудово. Ну ось така в нас тут ця територія. Зараз підемо, я вам ще покажу, який в нас квітничок. А, до речі, он, бачите, Женіна груша висить, він там займається. У нас там красота, садочок, груша, все як треба. Ну, поки він працює, я вам покажу ще квітничок. Хочу вам показати з цієї сторони, щоб ви бачили, де він у нас знаходиться. Ось будинок і ось наш квітничок. Він у нас, звісно, не маленький. Зараз ми сюди зайдемо, я вам покажу все. Ось тут, дивіться, ранні тюльпанчики, вони вже перецвітають, вони вже ось від сонечка порозкривалися, на вечір вони стуляються і ще, думаю, пару деньків простоять. Нарцисики вже перецвіли. Ось у нас є такі красуні, це деревовидна півонія, і в нас он таких є п'ять штук різного кольору. Це півники, тут їх дуже багато, в осінь я це все розкопаю і наведу тут трішечки порядок, тому що багато всього тут порозмножувалось, потрібно прибирати. Ось така краса, красота цвіте. Ці нарцисики також уже перецвіли. Ну, цього літа воно, кажу літа, чуєте, ще тільки весна, а воно вже все так порозпускалося дуже стрімко. Того року воно було все набагато пізніше. Тюльпанчики всі в бутончиках, он дивіться, і тут уже будуть цвісти. Ось уже один цвіте, там у мене пізні тюльпанчики. То ті ще не цвітуть і бутонів ще немає. Тут півонія ось така красуня розвивається. Ось така ще квіточка є красива. Також півники, ці півники також потрібно викопати. А дивіться, перед будинком просто вже розцвіло стільки тюльпанів. Ну, краса неймовірна. А також покажу вам нарцисики. Ось які вони. Білесенькі, красивесенькі.
Ось так вам ближче покажу. Красота яка. А також ось китайська вишенька в нас є, скоро буде цвісти і надіюсь, що в цьому році буде урожай. Це хризантемки в нас цвітуть, я черенкувала, вони висходили. Ось півонія така також буде скоро цвісти. Ну, в принципі, ось такий у нас квітничок. Мені він дуже подобається. А також у нас ялинка є, ось така красуня стоїть. Мені він подобається. Женя хоче зробити меншим, але я не хочу. І покажу вам отак здалеку, здалека, що він і далі працює. Ну, ніби вам усе показала. Ставте вподобайки, не забувайте, пишіть коментарі і дивіться, звісно ж, далі.
Ну що ж, подивіться, яка красота. Женя тут уже проходив два рази, вмикав другу передачу і подивіться, земля як пух. Неймовірно, я іду і це так м'яко. Дуже красиво він зробив, незважаючи на те, що в нього не працює зчеплення. Ось так, подивіться. І там уже все тут перероблено. Зараз іду, вам хочу показати, він он там фрезує. Там ще кусочок лишився, і там треба також переробити. До речі, хотіла вам сказати про нашу пшеницю. В нас там були гарбузи в тому році, і дуже давно там не було на цьому городі нічого посіяного. Подивіться, яка вона у нас красива. Зараз дивіться, яка земля. Зараз йдемо, подивимося, що він тут виробляє.
Слушай! Ух, Нарешті ми справились. Так коротко скажу вам своє враження. Чим... Як я тільки що профрезував двадцять соток свого огороду без роз'єднання зчеплення. Так як я довго володію цим мотоблоком, для мене це не склало жодних проблем. І ті люди, які розуміються в цій техніці, для них також це не складе ніяких проблем і якихось питань. Ну, якщо людина не знайома і перші рази сідає, то краще цього не робити. Е, насправді в голові я прокрутив, як це все буде відбуватися, і казалося, що це буде важче, чим мені вдалося на практиці. Це дуже просто, головне спокійно, нікуди не швидить, потихеньку працювати, і у вас все буде о. Ось отакий прилад сьогодні мені допомагав. Чудово, трішки голова зовсім по-другому себе відчуває. Далі, що ще вам таке цікаве розказати? Ось я назбирав скільки сміття я. На городі завжди, коли, коли там рухаюся, то збираю оці всякі такі метали, щоб вони не залишались на городі, тому що вони там зовсім не потрібні. Е, будемо чекати е, запчастини на сцеплення. Далі у відео ви будете в подальших на, від... ну, на Ютубі бачити, що і як, що, в чому була причина поломки і тому подібне. Тому дякую вам за перегляд, дякую за те, що дивились. Будь ласочка, не забудьте поставити вподобайку, написати комент. Ну, до нової зустрічі!